Всім-всім привітики! Знаєте, що я зрозуміла? Що давно не було ніяких розпаковочок, нічого подібного такого не було новенького. Я сьогодні ходила на закупи. Сьогодні в нас уже майже вечір суботи, і я попала на супер-супер-мега акції. Я полюбляю ходити, особливо це в Нетто з собакою, Шварц Нетто. Я ось тут вам намалюю значок цього його магазинчика. Так ось, я полюбляю цей магазинчик ходити в кінці тижня, в суботу, тому що там завжди можна по смішним-смішним цінам купити. Єдине, я не думала робити розпаковку, і чек я вже десь прицепила. Тому буду показувати те, що є, розповідати. Чесно кажучи, за все, що я там маю, я заплатила, ну, чесно вам скажу, смішні гроші. Лише сім євро. Це чесно вам скажу. Ну, ось так попалась мені в акції. Я... Я чесно вам скажу. сім євро, а їсти будемо довгенько з Ігорем разом. Я вам зараз все показую, все розповідаю. І цінники. Ну, чесно, я просто не думала про розпаковку, але деяких речей я можу сказати. Поїхали, багато говорю. Ну що ж, перед вами ось такий мега-мега улов. Погодьтеся. Креветулечки на один євро три пачечки. Ха-ха! А я ще в гості збираюсь, то якраз візьму з собою. Ідемо далі. Я їх вже просто витягла, а потім вирішила, вирішила, що треба робити розпаковку. Наступний лот – міні-гуркен. Обожнюємо купувати. Ось такий варіант гур-, огірків. Бувають з кришкою, бувають ось так. Не важливо. Ківі, ківі, ківі. Я зараз тиждень без солодкого проводжу. Мені якраз, ну, мега супер ідея. Дорчики. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. На салатик всього за сорок центів. Муа! Персик. Далі йдемо. Імбирчик. Я хочу його перекрутити з лимончиком і пити чайок. Кажуть, що в каву гарно додати для схуднення. Як мені їх хотілося. Дівчата і хлопці, хто мене дивляться, це ви не уявляєте, як мені хотілося. Я так роздивлялась, роздивлялась, щоб не було гниленького, здається, нема. Ах! Шкода, що камера вам не передає цей неймовірний аромат. М-м-м. А абрикоска. М-м. Далі. Далі я придавила, трішки, звісно, вже є. Далі я придавила, трішки вже є, але зараз переберу, промию, будемо їсти. Виноградик.
Ще один виноградик. Це все акційна ціна. Одразу кажу, це все в акційній ціні. Цибулька. Ще один перчик. Манго. Я давно хотіла манго. Він уже, але його й треба їсти. Як кажуть, ще вчора. <laughs> Зараз будемо їсти. Так. І мене помідори потікали, бо все. Ви бачите, воно все не запаяне, не запаковане, тому що це все, все ось, ось, ось останні, останні секундочки, як кажуть, годиночки мої. Я не знаю, можливо, і в день таке можна купити. Але тому, якщо захочете зекономити, завжди це можна. Креветульки я зараз обсмажу. Не всі, звичайно. Боже. І ось дивіться, ще що в мене в пакеті, я вже не буду витягати. Оце все, це все я купила. Будемо їсти, смакувати. Хочу зварити компотика. Шкода не було, бачите? Трішки підпорчене, але це не страшно. Неуважна була, коли брала. Ну, то буває і таке. Але я задоволена. Тому вирішила, тому вирішила, що я маю про це вам розповісти. Хто живе в Німеччині, я не знаю, можливо, в інших магазинах таке є, практикується, але в Нето, Шварц, Нето, його ще називають Нето з собакою. Ну, я так говорю в розмовній <laughs> чор-, чорне нето або нето з собакою, вибачте, будь ласка. Там можна завжди в кінці тижня купити класні позиції. Сьогодні я прийшла з сумкою з продуктами. Іноді я приходжу з деякими товарами для дому за дійсно копійочки. От, ну, я навіть деякі кофтинки купувала там за один-два євро. Чесно вам скажу, такі для походу, ну, звичайно, це не luxury одяг, але на перший час, коли ти маєш обмежений бюджетик, це sehr gut. Тому рекомендую відвідувати ввечері нетом. Єдине, що ви зараз не бачите м'яса. Минулого разу я купувала м'ясо навіть з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Там було то, також два-три дні до завершення терміну, але ви не забувайте, що м'ясо ми можемо закинути в морозилку і з ними нічого не трапиться. Будь-які продукти ви можете спокійно закинути в морозилку, які мають там термін, да, і потім використовувати їх. Тому як я вважаю, що можна економити. У нас ще є м'ясо, я його не використовувала сьогодні. Ми сьогодні їмо овочі, фрукти, насолоджуємось.
Я думаю, що в мене... А, в мене ще є картопля, я про неї забула. Я її просто несла окремо, пакет з картопелькою такий. Ну, звичайно, не, не ідеальна, але якщо чесно, але якщо чесно, в магазині картоплю ви також не купите ідеально. Тому я, чесно вам скажу, економити за бажанням можна. І коли я трапляюсь на рол-, відеоролики в інтернеті, чи можна реально людині, родині з трьох, там, п'яти таре людей прожити на сто п'ятдесят доларів в мі-, в тиждень, я вважаю, що реально, все реально. Навіть якщо ви не відвідуєте тафель. Ось так. Бо тут мені розповідали, що там і бомжі ходять, і все. Чесно кажучи, після того, як я відвідувала тафель і бачила, на яких машинах приїжджають німці, ем, ти розумієш, що я хочу бути німецьким бомжом. Ось так. Я вас всіх люблю. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за підтримку. І до наступних зустрічей.